Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шістдесят сім сімсот двадцять три дванадцять двадцять шість. Працюю Нова пошта, Укрпошта до тридцяти кілограм. Сьогодні до пропозиції вам хочу предложити мою таку кількість проволоки колючої. Е, в бухті приблизно тридцять кілограм. Тут їх три. І ще, ну, маю кількість. По тридцять гривень кілограм. Зараз перейду на інше місце, покажу вам ще щось. Так, перейшов. Маю таку кількість ципка. Він весь новий. Ну, був новий. Лежить під небом. Е, для прив'язування домашніх тварин. Воно все таке типове. Зараз покажу його розміри. Так. Метр сімдесят. От. Це без, без круга такого, як на шию. Воно отак от застягувалося. Воно тут трохи трьох типів. Воно з баранчиками такими є. Трохи тоньше, може кози там чи що. По п'ятдесят гривень цепок. Така кількість. Кілограм сто, двісті може, не знаю. Зараз перейдемо в інше місце. Так, перейшов. Може хто хоче такого коня. Воно комплектне все. Я так попробував, навіть запчастини є. Попробував. Ну, н-, немає іскри. Щось, не знаю. Тут у дедушки він був, куча тумблеров тут. Може, що-то де-то я не побачив. Ну, немає іскри. Нема єдиного, що виключателя такого. А так все є. Його приблизна вага, ну, сто вісімдесят, мабуть, чи що-то таке, кілограм. От. Воно таке комплектне, бачите. Він і ровненький. Ну, шість тисяч гривень. Зараз перейдемо в інше місце. Так, перейшов на інше місце. Дивіться, яка буржуєчка нова є. З духовочкою. Абсолютно нова. дев'яностих років. Де-то так. Місто Рожище виготовляє такі буржуйки. Ну, виготовляла. Зараз вже ні. Там все є.
Бірочка така є. Ну, нова абсолютно. Не знаю. Тисяч п'ять. Пішли далі. Так. Колеса. З тормозами і без. шістсот гривень за всі. Наковальня п'ятсот гривень. Заготовка під е, наковальню двадцять кілограмів вага. п'ятсот гривень. Ключі по двісті гривень. Гантельки сорок гривень кілограм. Балон газовий сімсот гривень. Кислородний балон, маленький він такий. Десятка називається. Дві з половиною тисячі. Кислород, вуглекислота. Так, двері двісті гривень, по п'ятдесят гривень. Е, задвижка двісті гривень. Рубаночки такі по двісті гривень. Навіть отаке є. Там хтось питав. Набір ключів. Отаких. Там і нові, і БУ. І пласкогубці, і ножниці по металу. Ну, є тут. Що, п'ятсот гривень. Лапа така сапожна. Со сменними такими причандалами. чотириста гривень. Краник триста. Так, кувалди. Оці по чотириста, по триста. Колун цілий, неварений, по триста. Ці топори по двісті. Ось колун єдине. Цей варений двісті гривень. Граблі, сапи, лопати, гвоздодьори по сто гривень. Лампа нова триста гривень. Ключі такі, ножниці по триста гривень. чотириста гривень нагнітач. триста гривень ящик. двісті гривень ролик, двісті гривень той приборка. Це вже було дві тисячі гривень до Т сорок в зборі.
Е, Циліндр абсолютно новий, тисячу гривень. З пальцем і шарами. Так, домкрат е, п'ятитонний, зіловський. п'ятсот гривень. Тут не працює. Треба, е, ну, заржавіло тут. п'ятсот гривень. Так. Такий домкрат двісті гривень. Працює. Цей також двісті гривень. Нема такої собачки оцієї. Загубилась де-то. Серьги по вісімсот, така п'ятсот. На циркулярку на сто без опор п'ятсот гривень. Оці ножі на циркулярку триста гривень. Ці вже були цапфи Т двадцять п'ять Т шістнадцять по тисячу гривень. На балку тисячу гривень також. Центрифуга триста гривень. п'ятсот гривень розпределитель. Так, труба зіловська тисячу гривень, мабуть, до зіла, нова. Крило триста гривень. Воздухан Т сорок, Т шістнадцять, Т двадцять п'ять п'ятсот гривень. Пішли далі. Руляшка Ю М З вісімсот гривень. Це на навіску Ю М З тисячу гривень. По Т сто п'ятдесят тут є деякі речі. Вони абсолютно нові. Бистросйоми там, шестерні які-то. Не знаю. Предлагайте щось. Пружини по триста гривень. Вон і масляний є. Так, леміш один остався двісті гривень. Та стріла триста гривень. Отакі стріли по двісті гривень. Тут нові. Трос, троса. Там п'ятсот гривень, вісімсот гривень. Отака на Ю М З ціла абсолютно. Є іще, якщо що. Дві з половиною. Блочок вісімсот гривень. Потужний такий. Роздатка дві. Бортова п'ятсот гривень. Колеса на плуг. Вага п'ятдесят сім кілограм у нього. В зборі дві з половиною тисячі гривень. Предплужник тисячу гривень. Отаке колесо абсолютно ціле, і резина ціла, все. п'ятсот гривень. Е, натягувати на Т сто п'ятдесят стяжки. Тут не, тут не варене нічого.
По сімсот гривень. Полуося Т сто п'ятдесят по тисячу гривень. Отвали. Цей новий е, вісімсот гривень. Ті беушні он там по п'ятсот. Так, башмаки до плуга по вісімсот гривень. Е, Корпус е, цей тот самий стойка е, вісімсот також. Башмаки кран по п'ятсот. Е, Планка поперечина півтори тисячі. Так. Кардан ЗІЛ півтори тисячі в зборі. Е, Это самое, корпуса конські. Там в зборі собрать можна. Півтори тисячі. Так, ролики з гачками по триста. Самі гачки по двісті. Тормозні барабани по триста гривень. І це триста пара ровні. Пішли далі. Бак отакий на, не знаю, ну трактор Т нуль дванадцять. чотириста гривень. Двері Т шістнадцять ліві. п'ятсот гривень. Отакі пилки є. Отакий розмір. О. По п'ятсот гривень. чотири штуки осталось. Пішли далі. Так. Корпус до мотоблока у зборі. п'ятсот гривень. Плужок я вже показував. До японського трактора підійде. Або Т двадцять п'ять. До кентавра не підійде. Завеликий. десять тисяч гривень. Абсолютно новий. Циркулярку вже показував. дві тисячі гривень. В зборі вона. Мотор, ну, мотор цепляйте все. Шківуні такі, якщо кому потрібно. Так. Редуктора. Отака вага сто чотири кілограма. Р М двісті п'ятдесят. один до сорока восьми. Ну, я так насчитав. Не знаю, може неправильно. п'ять тисяч гривень. один до двадцяти п'яти, дві тисячі гривень. Отакий один до сорока, тисячу гривень. Отой один до десяти, дві тисячі гривень. Такий п'ять тисяч гривень. Мабуть, кілограм сто двадцять. Отакий один остався, один до п'яти.
дві з половиною тисячі гривень. Ну, як-то так. Отаке може кому. Не знаю. Гривень сімсот. Крутиться все. Бачите. Коня запрягайте і все. Може, така заготовка кому потрібна. Зараз скажу. Поміряю, що вона. О, сорок, сорок шість на три товщина. Ну, як-то так. Може, кому потрібно. По двадцять п'ять гривень кілограм. двадцять сім кілограм важить вона. На маховик, на дровокол. То, що треба. І шків можна зробити, і все. Ну, на цьому поки все. Бо ефірне время завершується моє. Буду завершувати. Мирного всім неба. Далі буде.